Вправа вісімсот сім. Вирушивши на прогулянку, черепаха Тортіла за першу годину проповзла двадцять три п'ятдесятих кілометра, що на п'ять п'ятдесятих кілометра більше, ніж за другу годину. Скільки кілометрів проповзла Тортіла за дві години? Для того, щоб знайти, скільки вона проповзла за дві години, нам треба дізнатися, скільки вона проповзла за другу годину. Сказано за першу двадцять три п'ятдесятих кілометра, що на п'ять п'ятдесятих кілометра більше, ніж за другу. То виходить на другу на п'ять п'ятдесятих кілометра менше, ніж за першу. А за першу двадцять три п'ятдесятих, то в першій дії ми від двадцять три п'ятдесятих маємо відняти п'ять п'ятдесятих мінус п'ять п'ятдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, бачимо, знаменники у нас однакові, тоді записуємо його. Це буде п'ятдесят, а в чисельнику у нас буде двадцять три мінус п'ять. І це дорівнює. двадцять три мінус п'ять, це буде вісімнадцять, яких п'ятдесятих. Ну і пишемо в дужках чого кілометрів. Записуємо, це у нас проповзла, проповзла Тортіла, Тортіла за другу годину. За другу годину. Ну добре. Якщо вона за другу проповзла вісімнадцять п'ятдесятих, а за першу двадцять три п'ятдесятих, то як знайти за дві години? Треба їх додати. Пишемо тоді друга дія. Записуємо. Тобто треба до двадцять три п'ятдесятих, то що вона проповзла за першу годину, додати те, що за другу. А за другу вісімнадцять п'ятдесятих кілометра. І це дорівнює. Знаменники у нас однакові, п'ятдесят, давайте його так і запишемо. То в чисельнику пишемо двадцять три плюс вісімнадцять. Ну і це дорівнює. Ну що ж, двадцять три плюс вісімнадцять, двадцять три плюс десять це буде тридцять три, а тридцять три плюс вісім це буде сорок один. То ми записуємо, що в чисельнику у нас буде сорок один, ну а в знаменнику п'ятдесят. Пишемо в дужках чого кілометрів. І записуємо це проповзла Тортіла. Проповзла Тортіла За дві години. Пишемо за дві години. Є. Ну що ж, а зараз записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Нас запитували, а скільки вона проповзла за дві години. Пишемо сорок одну п'ятдесяту кілометра. Ну що ж, ось така задача на операцію з дробами. На цьому вправу завершено.